Ну, для мене все почалося з допису Олександра Красовицького, в якому він звернув увагу на те, що хоча російська мова у нас доволі поширена, ми маємо спільний з Росією книжковий ринок через те, що не розмежовано поля України і Росії в царині російської мови для міжнародних продавців прав. І потім ця тема несподівано швидко розвинулася завдяки, як би це так пом'якше сказати, активізму народних депутатів, да, там Остап Семерак. У людини звивина починає працювати від точки А до точки Б. Якщо щось треба зробити, оця звивина, вона складається зі слова «заборонити». І ні про наслідки, ні про способи реалізації, ні про проблеми, які постають з самою забороною, уже ніхто не думає. Головне, що можна протягнути законопроект, щось заборонять, і ти отримаєш підтримку від своїх виборців. Ну, гіпотетично. Це ж щось заборонило. Звідки це походить? Це походить з радянської ідеї, що маса речей мусять бути заборонені. І якщо щось заборонено, то це єдине, що з цим можна зробити. Тобто, що складніша психіка людини, то легше їй зрозуміти, що заборона – це категорично, категорично не наш спосіб. І я чому привертаю увагу, тому що вийшов матеріал в «Лівому березі», дуже ґрунтовний, дуже якісний, дуже гарний, в якому мене записали в одну компанію з Семераком. І мені це сильно неприємно, просто через те, що я, знаєш, такий лібераст просмалений, і тут підтримую ідею заборони російських книжок. Ну, це ж повний ідіотизм. Нам потрібно не забороняти російські книжки, нам потрібно те, що Красовицький каже. Я знаю, навіщо Красовицький це каже. Але нам потрібно обов'язково, щоб українські права на російські переклади книг, які продаватимуться на території України, вони купувалися окремо від прав на російські книжки, видані в Росії.
Ось оце нам дуже потрібно, тому що є прецедент, на який посилається Красовицький: Британія, Америка. Книжки, видані в Британії, не продаються в Штатах. І навпаки, тому що мова майже одна, є проблеми, і це би знищило книжковий ринок однієї з країн, була б постійна війна. Замість того, і в принципі, ми бачимо наслідки відсутності подібного регулювання для нас. Як людина, яка віднедавна вирішила і самому собі спробувати зайнятися видавничим бізнесом, мені дуже зрозумілі проблеми, з якими стикається український видавець, якщо він хоче купити права на Заході. І тому що в 90-х роках була абсолютно нормальна практика, коли права купувалися на території цієї території, була територія колишнього Радянського Союзу. Тобто росіяни викуповували права на територію, видавали це російською, і ніхто не міг це видати будь-якою іншою мовою, яка на цьому просторі знаходилася, просто через те, що росіяни всілися сракою, і вже ні українських перекладів ми не бачили, там, скажімо, ні білоруських, ні яких інших. Потроху на Заході почали розуміти, що окей, оце у нас є Україна і там українська, оце у нас Казахстан і там казахська. Дуже ми щойно повернулися з Литви, і дуже відрадно бачити розвиненість литовськомовного ринку перекладної літератури. Там є все. От просто все. От вся світова класика, найсвіжіші гучні новинки, ті автори, за якими значить, треба стежити, Гонкурівська премія перекладена, все. У нас про саму премію мало чули, понімаєш, а у них все є. От. Але як це сталося? Вони просто пояснили, що вони, значить, Литва, у них не користуються російською мовою, тому давайте ми продавайте права нам окремо. І там дуже багато читають, зрозуміло що. Тому ідея розмежування ринку російської мови по країнах, це для мене, це наступний етап в привченні правовласників до того, що є регіон з певною специфікою. І давайте ми будемо зважати на цю специфіку. Недоліків багато. Значить, російська книжка, вона зроблена в Росії, вона дорожча за українську. Дуже багато чого не буде видаватися ні українською, ні російською з того асортименту, що вже видано в Росії. І це зрозуміло, але Я коли, значить, забороняти абсолютно не вихід. Абсолютно. А от зробити так, щоб людина приходила до правовласника і мала вибір, я хочу видати це на територію України українською і російською. Ось купуєш дві ліцензії, отримаєш. І все те, що ми могли би видавати російською, у нас же є ринок, у нас є Курков, от, у нас є тьма інших російськомовних українських літераторів, і треба від них, треба обов'язково формувати такий ринок, в якому б вони не були чужі. Бо вони оці 25 років, вони лишаються патріотами України, але на відшибі. От. І тому це для мене є закономірним кроком в більшому конструкторі. Мені мріється про українську російську мову. Тобто, натурально. Починаємо в школах викладати українську російську мову. Пишемо підручники українською російською мови. Кажемо, що в Росії там своя мова, і ми до неї стосунку не маємо. А от у нас українсько-російська. Формалізуємо повністю, пишемо всі правила, всі тонкощі і відокремлюємо. Навіщо це потрібно? Тому що так, геть від Москви. Але російська мова, оскільки є значною частиною української культури, і багато чого в українській культурі нею твориться, вона мусить стати більш українською. Замість того, щоб боротися і забороняти, і чавити, а ще абсолютно ідіотська історія. От, ну, просто там все ще гірше. Окей, заборона там книжок, да? От, хто ті книжки читає? Ти бачила наші наклади, да? От, 5 тисяч – це вже бестселер. От, у нас за минулий рік книгарні озвучили статистику, що у них продавалося найкраще. Так от, по 40-60 тисяч <laughs> у нас продаються в книгарнях розмальовки. Дорослі розмальовки. Оце у нас люди читають. Так от, значить, історія про... А давайте заборонимо весь російський телепродукт. Окей. А давайте тоді заборонимо всіх, хто в Україні споживає російський телепродукт. Чи там людей, які там в маршрутках шансон слухають. Давайте от просто кожного ловити і саджати в тюрму. Ну а чому? Тобто І що рухає цими артистами? Віра у цілковиту власну творчу імпотенцію, що вони настільки неспроможні здобути свою аудиторію, що їм треба прибрати якихось міфічних конкурентів. Тобто гурт «Козак Систем» своєю заявою підписався в тому, що вважає своїми прямими конкурентами російські шансони і гурт «Лісоповал». Сашко Лірник теж на сайті UA написав абсолютно феєричну за своїм сенсом, значить, допис, в якому він там каже про ці всі серіали, про ментів, понімаєш, Сашко Лірник, да, боїться конкуренції зі сторони серіалів про ментів. Ну так вже склалося. Люди люблять шлак. Купі говно, да? От, люди люблять шлак. Нам потрібен шлак. І шлак нам потрібен у великих-великих кількостях, тому що спроба зробити елітарну українську націю, яка і не пердить, і не в носі не колупається, і, значить, і не займана, і не зрозуміло, як виживала всі ці сотні років, да, от сексу в Україні ніколи ж не було, да? От, вони наражаються на невдачу. Тому що люди хочуть говна. І говна вони хочуть багато. І оскільки Україна за 25 років намагалася продукувати тільки високу полицю, то виявилося, що якщо немає свого гівна, доводиться тягнути до себе чуже. І у дуже великих обсягах. Тобто всі ті цифри, про які каже, скажімо, Красовицький, це сотні мільйонів баксів, які у нас вимиваються оцими всіми і серіалами, і шансоном, і книжками про Піщеристого. Тобто це справді, давайте замість того, щоб вибивати з людей любов до копрофілію, да? Давайте замісну терапію. Окей, ми вже зрозуміли, висока полиця не працює. Да? Поезією споживача шансона не візьмеш. Давайте український шансон.
Давайте український російськомовний шансон. Давайте український російськомовний шансон, в якому умовний Петро буде їхати значить, по українському Криму і російською мовою співати «Как хорошо, що нет кацапов». Давайте це. Давайте умовного Антіна Мухарського, який буде співати російською мовою про те, як нищити москалів. Тому що це весело, і аудиторія це зрозуміє. І давайте отакого дуже багато. Тому що чому в Україні така проблема з фантастикою своєю, да, з детективами, з тими самими любовними романами? Чому у нас Люко Дашвар зірка? Не тому, що Люко Дашвар значить, хороша письменниця. Вона десь на протилежному полюсі від хорошої письменниці. Але вона продукує лайно. Україномовне, там, нажористе, да, я і три її перші книжки читав і писав рецензію. Але вона одна. Ну, є ще, скажімо, там 10 таких ж письменниць такого самого, значить, таланту і якості. Дайте 1000. Є у нас Кокотюха, є у нас Івченко. Два детективісти країни, да? Може, ще там плюс-мінус є. Але слухайте, ну два. Звідки взяти це жанру, якщо є два? Давайте 1000. Хоче людина читати російською, напишіть їй російською. Але напишіть російською без тої пропаганди, яку, власне, Росія вкладає повністю в свій продукт. Зніміть серіали. Оцей про Горбунов, з Горбуновим про АТО. Я не дивився, але у мене телевізор нема. Але ідея того, що от можна зняти серіал з російською мовою, в якому буде показана значить, наша визвольна боротьба проти московських окупантів, це ж абсолютно, абсолютно потрапляння в аудиторію. Просто треба дуже багато цього. Щоб у нас було 500 серіалів про це. І тоді у нас все буде хорошо. І далі буде у нас виростати україномовний патріот, який виріс серед цього російськомовного лайна, але українського виробництва.